Друзі, е, ви запитували про знущання е, над засудженими. Ось я вам покажу.
Кстати, вот это новости. Полтавская область. Колония Башковская или Башкивская, шестнадцатый номер. Короче, Полтавская область, Полтавский район, э, какое-то село Башкивка или Башкивск, ну что-то такое.
Ну, е, людина розказує про те, що в цій колонії номер шістнадцять, Полтавська область, знущаються над засудженими. А саме, їх коли е, завозять на е, зону, там є придбанник такий е, при в'їзді, де стоїть е, е, ну, той транспорт, на якому привозять. І їх там же вже е, пресують. І пресують дуже жорстко. От, тобто е, і- їх е, принижують різними способами, і потім їх кидають в хати, в прес-хати до е, тих людей, які там вже очікують. І це все, ви знаєте прекрасно, не може не робитися без відома керівництва е, цього та, е, лагеря. Тому, друзі, ну, те, що ви просили, я дізнався, от є, воно зараз по інтернету розходиться, але ми можемо з вами цю тему розкручувати і е, добитися того, щоб були перевірки і керівника цього лагеря, да, щоб е, керівництво все поставили на місце і пояснили, як і що потрібно. Звісно, їм краще, щоб принизити людей, е, загнати їх, як кажуть, під шконку, так, і щоб вони себе е, ну, не піднімали і е, не, ро- не заважали їм е, вирішувати свої справи. Але мало того, їм мало цього. Вони ставлять цих людей, кожен зек має платити в місяць певну суму. Тут озвучується все, розказує. Ну, хлоп, я не буду повторяти, він все розказує. Тому це цікава тема. О, це цікава тема. Хто знає ще щось, будь ласка, давайте, ну, долучимося і разом е, цю тему розкрутимо. Дякую, до побачення.